Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і <laughs> жодна моя консультація і жоден мій курс не обходиться без питань печінки і жовчного міхура. Здавалось би, чому я, гінеколог за фахом, постійно розповідаю про важливість функції печінки, про підтримку печінки, про підтримку жовчовідтоку. Я цим вже всіх своїх пацієнток, сподіваюся, що не дістала, а навпаки, проінформувала, допомогла. Але, тим не менш, я розумію, що в пересічної людини без медичної освіти, яка просто там спостерігає за моїм блогом або за моїм каналом, виникає питання, який зв'язок між гінекологією, жіночими гормонами, жіночими захворюваннями і печінкою, і жовчною? Чому вона постійно про це талдичить? Що взагалі відбувається? Ну, давайте я нарешті поясню. Якщо ще хтось не дивився мій курс детокс і не знає, який зв'язок, то я хочу окремо пояснити для того, щоб це вже стало всім кінцево остаточно зрозуміло. Печінка – це непарний паренхіматозний орган, який знаходиться в правому підребер'ї. Ми не будемо <laughs> зупинятися на таких речах, які ви можете прочитати в Вікіпедії. Традиційно печінку відносять до травної системи, до кишківника, і нею займаються гастроентерологи більш поверхнево, і більш глибоко є окрема спеціальність гепатологія, яка займається виключно печінкою. Але насправді печінка – це орган, який є одним з основних органів в гормональній системі, це ендокринний орган, хоча його класично не відносять до гормональної системи, але якщо заглибитись у функції печінки і зрозуміти, наскільки сильно впливає стан печінки на нашу гормональну систему, на нашу імунну систему, на нашу навіть нервову систему, на наш настрій, стан, на наш рівень енергії, то зрозуміло, що печінка – це, як мінімум, важливий ендокринний орган, але певною мірою вона пов'язана з абсолютно усіма органами і системами. А це такий логістичний і управлінський центр нашого організму однозначно. Які основні функції печінки? Їх в неї більше, ніж 200. Всі я, звичайно, не зможу перерахувати, але навіть основні функції печінки нам вже показують, що це надважливий орган, на якому тою чи іншою мірою зав'язано в нашому організмі абсолютно усе. І, відповідно, абсолютно усе виходить з ладу і починає сипатись, якщо в нас виникає проблеми з печінкою.
Функція печінки основна – це участь в травленні, повністю печінка приймає участь в усіх видах обміну, і білковий обмін, і вуглеводний обмін, рівень інсуліну, глюкози, і жировий обмін. Надзвичайно важлива роль печінки в жировому обміні, тому що печінка синтезує жовч, яка безпосередньо подрібнює і засвоює жири. Печінка утилізує зайві жири, погані жири, так званий поганий холестерин, рівень холестерину, його різних фракцій, співвідношення холестерину, стан судин, швидкість розвитку остеопорозу, атеросклерозу, всіх обмінних захворювань залежить від стану функції активності печінки. Також печінка приймає участь у обміні вітамінів, мінералів, мікроелементів. Вона має здатність запасати вітаміни, тому що багато вітамінів в нас має здатність і тенденцію до запасання. Якісь речовини ми з'їли, витратили все, вони в нас не зберігаються в організмі, вони потрапляють в організм, витрачаються і не зберігаються. Але велика кількість речовин, вітамінів, вітаміни групи Б, вітаміни жиророзчинні, Д, Е, А, К, залізо, знову ж таки, антиоксиданти, вони мають здатність депонуватись, тобто зберігатись в печінці. І таким чином печінка виступає таким логістичним складом, де зберігаються поживні речовини, де зберігається глікоген, наш резерв енергії, де зберігаються жирні кислоти, які ми можемо витрачати по мірі необхідності для забезпечення нашої біохімії, наших енергетичних процесів, обміну речовин, імунних реакцій, гормональних, детоксикаційних, абсолютно всіх. Синтез гормонів, активація гормонів. Наприклад, гормони щитоподібної залози, вони виробляються щитоподібною залозою, але в неактивному стані, і активізуються вони в печінці за допомогою кофакторів, ферментів печінки. Тобто, якщо навіть у нас абсолютно здорова щитовидка, яка виділяє достатню кількість правильних гормонів, вони в нас не переходять в активну форму, якщо в нас порушена функція печінки і кишківника, тому що активуються гормони щитовидки в печінці, кишківнику і периферичних тканинах. От таким чином здорова щитоподібна залоза нам ще не гарантує достатній рівень гормонів щитоподібної залози. Нам для цього ще потрібна активна здорова печінка. Так само наші статеві гормони. По-перше, ми засвоюємо взагалі будівельний матеріал для наших гормонів печінкою, тому що і холестерин, і амінокислоти, які потрібні для побудови гормонів, допомагає засвоювати І далі розподіляє по організму печінка. Тобто будівельний матеріал для наших гормонів – це печінка. Синтез ферментів, що засвоїти цей будівельний матеріал, подрібнити жири, засвоїти жовчні кислоти, ефіри холестерини, щоб виділити достатньо соляної кислоти, ферментів підшлункової і засвоїти амінокислоти для пептидних гормонів. У нас є жирові і білкові гормони. І для тих, і для тих будівельні матеріали нам забезпечує в тому числі печінка. Потім далі транспортування цих поживних речовин для побудови гормонів. Це теж печінка. Виведення, активація гормонів, засвоєння вітамінів для активації і правильної побудови гормонів. Це теж печінка. Виведення гормонів, коли ми їх вже використали, нам їх треба кудись дівати використані. Це теж печінка. Детоксикація всіх ліків, медикаментів, алкоголю, токсичних речовин, які потрапляють до нашого організму з їжею, з навколишнього середовища, з повітрям, з водою, з косметикою, з якимись предметами побуту, токсини, які утворюються в нашому організмі, токсини, які утворюються в нашому кишківнику, це все відводить печінка. Якщо вона це не відводить, відповідно, в нас розвиваються різноманітні патологічні стани, захворювання. А синтез білків для згортання крові, щоб в нас згорталась кров, синтез білків для транспортування гормонів, зв'язування гормонів, тобто кількість активних гормонів в нас залежить від того, скільки в нас транспортних білків, і це теж функція печінки. Тобто у нас може бути багато гормонів у вільному стані, багато в зв'язаному, це залежить тут певною мірою від функції печінки. Синтез енергії, синтез тепла. Печінка від слова піч, тобто вона має також нас зігрівати. Коли нормально працює печінка, людина зазвичай не скаржиться на мерзлякуватість, на дефіцит енергії. Хороша печінка активна, це людині вистачає енергії, людині вистачає тепла, вона може сама себе зігріти, вона взагалі така більш енергійна і здорова. Обмін заліза, вітаміну Д, антиоксидантів, відповідно захист нас від серцево-судинних, онкологічних захворювань, старіння, взагалі зовнішній наш вигляд, наскільки ми молоді, наскільки в нас сяюча шкіра, наскільки в нас блискуче густе волосся, це теж залежить від печінки. Який в нас настрій, чи є в нас ПМС, чи в нас є депресія, чи в нас є тривожність, чи наскільки в нас гарний сон, це теж залежить від того, наскільки ефективно, вчасно печінка відведе токсини, відпрацьовані гормони і нейромедіатори. Якщо вона цього не зробить, то в нас можуть виникати порушення настрою, депресії, панічні атаки, тривожність, різноманітні там розлади, такі емоційні, дратівливість, якась негативна така зацикленість. Не дарма кажуть, жовчна людина в печінках сидить. Ці вирази теж з'явились не просто так, не на пустому місці. Також Головні болі, мігрені, безсоння, жахливі сни – це теж певною мірою часто виникає на фоні дисфункції печінки. Печінка в нас приймає участь у реакціях метилювання, у фолатному статусі, фолатному циклі. Вона переводить також токсини з жиророзчинної в водорозчинну форму, щоб ми легше їх могли вивести. Дуже сильно впливає на всі гормональні захворювання, на всі гормональні системи, на всі органи, впливає і на щитовидку, і на статеві наші гормони, і жіночі, і чоловічі. В жінок і чоловіків дуже сильно печінка задіяна в нашому гормональному стані, з наднирниками пов'язана, з активацією парасимпатичної, симпатичної нервової системи, тобто з нашою адаптацією до стресу, з настроєм, з нервовою системою. Це дуже-дуже важливий орган, і це я навіть ще так тільки основне перерахувала. Уявляєте, наскільки це нам важливо. Здорова печінка нам забезпечує здоровий обмін речовин, прям усіх речовин, і вітамінів, і мінералів, і води, і білків, і жирів, і вуглеводів, і інсуліну, і гормонів, гормональний баланс, нормальна менструальна функція, фертильність, регулярний безболісний цикл у жінок, захист від гормональних захворювань, тому що саме печінка відводить естрогени. Якщо вона буксує, погано працює, естрогени накопичуються, починають виникати різноманітні гінекологічні проблеми, болі в грудях напередодні менструації, фіброзно-кістозні хвороби молочних залоз, болісні рясні менструації, маткові кровотечі, поліпи, гіперплазія ендометрію, всякі кісти, ендометріози і так далі, тому подібне. Це все пов'язано з функцією печінки. А також печінка є органом основним, який синтезує в нашому організмі антиоксиданти. Я вже розповідала про антиоксиданти на цьому каналі, погортайте трошки раніше, це дуже важливе відео, тому що саме дефіцит антиоксидантів призводить до оксидативного стресу, а оксидативний стрес запускає в нас раннє старіння, нейродегенерацію, всякі альцгеймери, деменції, серцево-судинні захворювання, атеросклероз, інфаркти, інсульти, запускає в нас онкологію, і саме печінка виділяє, зберігає і транспортує антиоксиданти, які захищають нас від всіх цих негативних, зумовлених оксидативним стресом пошкоджень. Також гарний настрій, достатній рівень енергії, чиста сяюча шкіра, густе волосся, міцні нігті, фігура, пропорції тіла, відсутність целюліту, висипань, акне. Це теж залежить від печінки. Спалювання жиру, вага теж залежить від печінки, тому що як синтез холестерину для статевих гормонів, так і утилізація холестерину, спалювання зайвого жиру, це все проходить через печінку. Де в нас дівається жир? Коли ми худнемо, куди в нас дівається жир? Він же в нас не випаровується в повітрі, він в нас розщеплюється до жирних кислот, до ліпопротеїдів, які виводяться через печінку, знову ж таки. Якщо печінка в поганому стані, то нам буде важко схуднути. І часто навіть я в цьому абсолютно впевнена, що в нас зайва вага, ожиріння виникає з причин патології печінки. Коли людина не може нормально засвоювати речовини, вона їх відкладає у жир і не може вчасно знешкоджувати токсини, вони знову ж таки відкладаються в жирову тканину, і її стає все більше і більше. Коли ми коригуємо функцію печінки, розганяємо, так скажімо, обмін речовин, людина починає худнути, навіть не змінюючи спосіб життя, рівень фізичної активності і раціон. Дуже сильно наша схильність до дефіциту або надлишку ваги, або до нормального швидкого класного метаболізму, коли ми все собі можемо дозволити їсти, без фанатизму займаємося спортом і зберігаємо класну фігуру і гарне самопочуття, це залежить від функції печінки. Коли кажуть, в одної людини швидкий обмін речовин, а в іншої повільний обмін речовин. Який головний орган обміну речовин? Це печінка. Тобто повільний в нас або швидкий метаболізм, це залежить в першу чергу від печінки. Не від того, скільки ми їмо і скільки ми рухаємось, а в першу чергу від печінки, тому що є люди, які багато їдять, і вони стрункі, ось така людина перед вами. Є люди, які їдять мало, які сидять на дієтах, які голодають, і вони все одно мають зайву вагу. Є люди, які займаються спортом по 5 разів на тиждень, знущаються над собою в спортзалі, вони не худнуть. А є люди, які не займаються спортом взагалі, їдять на ніч, їдять вночі, і вони стрункі. Тому це не завжди, на жаль, прямо пропорційно, хоча, звичайно, правильно харчуватись важливо і фізичне навантаження важливі, але не все так прямолінійно, тому що тут у нас втручається функція печінки в цей весь пасьянс, і, відповідно, ми отримуємо різні результати при однакових зусиллях. Печінка – це ключовий орган для гормональної системи, знову ж таки, тому що засвоєння нутрієнтів для побудови гормонів, засвоєння синтез холестерину, активація гормонів, дезактивація гормонів, обмін вітамінів, мікроелементів, які потрібні для гормональної системи, синтез білків, які регулюють кількість вільних гормонів, тому що білки зв'язують гормони і переводять їх на активну форму. Рівень інсуліну, рівень нейромедіаторів, які теж впливають на гормональний статус, все це зав'язано на печінці. До чого може призвести дисфункція печінки в контексті, наприклад, гінекології? Щоб відповісти вам на питання, чому от я так на цьому акцентую, хоча я гінеколог, який начебто зв'язок. Болісні рясні менструації, маткові кровотечі, поліпи, гіперплазії – це все відбувається, коли вчасно не відводяться естрогени. Це робить печінка. Порушення циклу теж зав'язано на печінці. Болі в молочних залозах, якісь патології молочних залоз, навіть онкологічні утворення також. Зайва вага, висипання, целюліт, гірсутизм – це, з чим часто приходять дівчата, полікістоз, теж з печінкою пов'язаний, інсулінорезистентність – це частково печінковий стан, не тільки підшлункова в цьому приймає участь. А також Наприклад, молочниця. Здавалося б, де молочниця, а де печінка? Саме печінка синтезує жовч, яка повинна знешкоджувати в нас в кишківнику грибок молочниці, відповідно, в піхві теж його довго не буде зберігатися. А хронічні молочниці, хронічні цистити, вони часто пов'язані з дисфункцією печінки і застоєм жовчі, тому що застій жовчі не дає можливість жовчі знешкодити ось ці грибки, бактерії в кишківнику, порушується мікрофлора кишківника і, відповідно, порушується мікрофлора сечовивідних шляхів, піхви, вагінального мікробіому. І таким чином в жінки виникають постійні якісь хронічні запалення, молочниці, цистити, вагініти. І коли вона налагоджує відтік жовчі, то в неї ця проблема пропадає, тому що основний резервуар – це все ж таки кишківник. Відповідно, печінку нам треба берегти, треба про неї турбуватись. Я детально про це все розповідаю в курсі ДЕТОКС. Так, його прям дійсно треба вивчити і прослухати всім-всім-всім, хто хоче бути здоровим, хто хоче гарно виглядати, бути молодим. Але таке основне, що ви вже можете зробити, це прибрати все зайве токсичне навантаження з печінки. Це трансжири, солодощі промислові, магазинні, рафінована їжа, смажене, продукти глікації, випічка, все те, що неприродне, токсичне, особливо трансжири і рафінована промислова їжа. Зайві медикаменти, особливо токсичні для печінки, це парацетамол, нестероїдні протизапальні, всякі нимесіли, парацетамоли, диклофенаки, це комбіновані оральні контрацептиви, це інгібітори протонної помпи, це алкоголь, наркотики, це паління, це, звичайно, стрес, малорухомий спосіб життя, спазм діафрагми, тому що печінка знаходиться біля діафрагми, якщо вона в нас затиснена через стрес і сидячий спосіб життя, то кров в печінку не притікає нормально. Застій жовчі, недостатнє споживання рідини, неправильне харчування, зайва вага, дисбіоз кишківника – все те, що дуже сильно буде шкодити печінці і, відповідно, вона не зможе виконувати оту всю величезну кількість функцій, які на неї покладені, і поступово почне сипатись в організмі все. І є дійсно така цитата, що якщо не знаєш, що лікувати, лікуй печінку, і ти не промахнешся, і так воно дійсно і є. Тому печінка – це такий орган, про який треба дбати, про який треба думати і берегти його. Як то кажуть, бережи честь з молоду, от бережіть печінку з молоду, навіть більше, ніж честь, тому що печінка вам прям, ну, от 100% дуже сильно знадобиться в цьому житті, і вже її відновити буде дуже важко. Тому бережіть її, не навантажуйте її зайвими токсичними речовинами, і якщо хочете дізнатись більш детально, то я вас запрошую на мій курс ДЕТОКС, посилання є під цим відео, для того, щоб детальніше дізнатись, як все ж таки турбуватись про печінку, як її забезпечити всіма необхідними кофакторами, вітамінами, що допомагає фазам детоксикації, і як це все організувати так, щоб ваша печінка служила на вашому боці ще дуже-дуже довго, щоб ви були з нею в дружніх і продуктивних відносинах. Всім бажаю гарних вихідних, чекаю на ваші лайки, коментарі, запрошую вас на курс ДЕТОКС і пишіть мені ваші ідеї для нових відео. Буду їх використовувати для свого натхнення. Всім всього найкращого, будьте здорові, бережіть печінку, бережіть нервову систему і до зустрічі в наступних випусках.